Продовжую знайомити вас, як я використовую ChatGPT в своїй розробці. Е, На попередньому відео я показав, як я користуюсь Koodous з командної строки. Зараз я покажу, як я більш детально користуюсь цією бібліотекою. Я її встановив як dev dependency. І далі, е, далі в мене є T S файли, е, скрипти. Е, Koodous можна запускати як C L I з командної строки, а можна сформувати такий файл для більш детальних настроєк. Такий скрипт. Е, Значить, в ньому ми вип- запускаємо функцію getCodeMD, який по е, заданому путі формує M D файл і за, е, потім зберігає це е, по цьому шляху. Так, значить, запустив такий скрипт, м, ми отримуємо отакий файлик. Тут промпт статичний, прописаний в Koodous. Е, Його з- е, теж можна змінити в на- налаштуваннях, цей промпт. І ось ми бачимо, що він згенерував. Він знайшов package.json, звідти взяв назву, назву проєкту, потім знайшов tsconfig і пробіжався по, по файлам, які, які вказані в цьому tsconfig. Так. Ось файли, які є в цьому проєкті. Але це не все. Також е, тут можна написати, згенерувати M D файл з тестів. Ось тут є тести. Так. Тести складаються з stories. Е, Кожен story імі- має дані, е, е, скрипт, який запускає, е, запускає тести, і сама story. Е, Story, за- с- суть story такий, що він запускає якусь функцію, яку треба протестувати.
Ось. Тобто на, ц, на цих story потім формується, значить, Codous запускає кожну story з декількома е, з різними даними вхідними е, і е, зберігає, зберігає результат. Тести теж перевіряють, що є такі, є такі вхідні дані, які передаються в функцію, які імпортуються. Ці дані передаються в функцію, яка тестується. Функція возвращає, повертає результат, і результат потім порівнюється з еталонними, які повинні бути в тесті. Ось. Ми можемо запустити ці тести. Ось так, да? Ось. Тести пройшли. А можемо ці, із цих story сформувати документацію. Наприклад, ось така получилась. Значить, ось у нас якийсь так код, да, і в ньому є результат. Код, якась story, результат. Результат. Код, результат. Ось. Чим це допомагає? Я, Це допомагає при роботі з ChatGPT, тому що ми можемо віддати в ChatGPT весь свій код, але йому ChatGPT краще теж знати use cases, як код використовується. Тому, додав оці use cases, ChatGPT вже буде розуміти способи використання тих або інших функцій. Ось, ну, от я тут вже віддав ChatGPT ці два файлики, code M D і stories M D. І завдяки цьому, завдяки цьому ChatGPT сформував мені readme файл для цієї бібліотеки.
Чесно кажучи, початок ми з ним, з ним потім чуток підправили, але далі він, він вже може сформувати, як використовувати цю бібліотеку. Е, Він вже знає е, по прикладам з story, з тестів він взяв і знає, як можна використовувати. І також він в readme файлі сформував, як можна використовувати цю бібліотеку. Ось таким чином і користувачу потім е, буде легше працювати, отримати інформацію про бібліотеку. Бо тут вже є приклади, як вона працює. Так, це все, що я хотів сказати в цьому відео. Дякую.